Медитація очищення, відпускання старого і відкривання себе новому. Цю медитацію можна виконувати у ванні, під душем або одразу після водних процедур. Вона допомагає змити втому, негативні емоції та очистити простір для нового. Підготуйтесь, знайдіть тихе місце, де ніхто не потурбує, де буде комфортно і затишно. Якщо це ванна, запаліть свічку, додайте морської солі або ефірних масел. І якщо душ, уявіть, що вода наповнена світлом. Якщо ви проводите цю медитацію після водних процедур, то теж запаліть свічку, поставте поряд водичку і займіть зручне становище. Можете прилягти або присісти, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і не менш глибокий видох. Відчуйте, як піднімаються ваші легені. Ще раз вдих і видох. Відчуйте, як тіло розслабляється, як розслаблення піднімається від кончиків пальців ніг до макушки. Тихе розслаблення. І знову вдих і видих.
Уявіть, як тепла вода огортає ваше тіло. Вона не просто змиває бруд, вона забирає всі важкі думки, страхи і сумніви. Скажіть, я відпускаю все, що більше не служить мені. Я відпускаю все, що більше не служить мені. Я відпускаю все, що більше не служить мені. Я звільняю своє тіло від напруги. Я звільняю своє тіло від напруги. Я звільняю своє тіло від напруги. Я очищаю свою енергію, яка проходить через мої сім чакр. Енергія йде легко, без перепон. Я очищаю свою енергію. Я очищаю свою енергію. І відчуйте, як енергія проходить від вашої корневої чакри до самої макушки. Тепер відчуйте, як вода торкається кожної частини вашого тіла, змиваючи втомлені спогади, невпевненість, старі образи. Уявіть, як ці переживання розчиняються, стікаючи разом із водою. А тепер зробіть знову вдох і уявіть, що вода наповнює вас світлом. Це ніжно, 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 і світло ніжне, тепле, воно входить у ваші клітини, проникаючи в кожен куточок вашої душі.
І тепер повторюйте те, що я вам скажу. Я оновлююсь, я очищена. І знову вдох і на видосі. Я оновлююсь, я очищена. І знову вдох, я оновлююсь, я очищена. Знову вдох, я готова прийняти нове. Видох. І знову на вдосі, я готова прийняти нове. І видох. Я готова прийняти нове. І видох. І тепер проговоріть такі слова. Моє серце відкрите для любові, радості та гармонії. Моє серце відкрите для любові, радості і гармонії. Моє серце відкрите для любові, радості і гармонії. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як всередині стає більше простору, більше легкості. Посміхніться новій енергії, яка наповнює вас все більше і більше. А тепер зробіть глибокий вдих, видих і відкрийте очі. Проведіть рукою по шкірі, уявляючи, що це новий потік і новий початок. Подякуйте воді за очищення, собі за цей момент турботи. Ви готові до свого нового рівня. З цього моменту тільки вперед, тільки з любов'ю в серці, тільки з насолодою від життя.